Нові правила оцінки нерухомості, які мали впровадити в Україні 1 серпня цього року, набудуть чинності 1 листопада. Мова йде про створення єдиного реєстру оцінщиків, комп'ютерну програму, за якою вони мають визначати вартість квадратних метрів, та про переатестацію і сертифікацію самих фахівців. У зв'язку з тим, що всі ці нововведення до цієї дати не були готовими, українські урядовці і вирішили зробити відстрочку.
На данный момент порядка только несколько сотен человек получили указанные сертификаты. То есть Украина, в которой до постановления работало 10 тысяч оценщиков, сейчас имеет их пару сотен.
Рынок тех специалистов, которые должны были делать оценку, практически отсутствовал. На нашу Харьковскую область, вот по нашим данным, мы действительно накануне интересовались, всего-навсего нашли 4 предприятия, которые могли осуществлять, у которых была только лицензия.
Звістка про нові правила оцінки та брак фахівців призвела до ажіотажу на ринку нерухомості ще за місяць до 1 серпня. Одним із перших його відчули нотаріуси.
Мы практически пережили с 1, вот под 1 августа, вот так правильно сказать, это то, что чувствовало, что рынок вот как бы монополизировался, потому что у любого гражданина сегодня был очень широкий выбор, где ему сделать оценку. Вот. Он мог действительно рассчитывать и на стоимость, и на срок изготовления этой оценки. И то, что людям было как бы беспокойно, это мы действительно почувствовали в канун 1 августа, потому что июль очень многие изъявили желание и продать, и купить, чтобы использовать вот старую оценку, которая была у нас до 1 августа.
Ажіотаж торкнувся і агенцій нерухомості, кажуть ріелтори. Люди почали намагатися швидше продати власне житло, бо злякались, що через дефіцит оцінних послуг їх вартість значно зросте.
Количество сделок, да, увеличилось. Увеличилось только потому, что ажиотаж возник. Думали, что рынок просто станет. Очень много клиентов задавали вопросы. Вот вопросы какие? Что будет после 1 августа? Будем ли мы работать? Станет ли этот рынок?
Тож саме для того, аби ринок нерухомості не став остаточно, кажуть юристи, Кабмін і відстрочив набуття чинності нових правил оцінки майна на 3 місяці.
Постановление указанное фактически не обсуждалось с ассоциациями оценщиков, не обсуждалось достаточным образом с людьми. Кроме этого, достаточно быстро его пытаются воплотить в жизнь. С указанным постановлением, по-моему, еще работать и работать.
Як в плані процедури оцінки нерухомості, в підготовці самих фахівців, так і в плані механізму технічного забезпечення є над чим працювати, запевняють юристи. Хоча поряд із недоробками, кажуть служителі Феміди, в нових правилах є й плюси. Вони стосуються самих критеріїв оцінки нерухомості. Поки що цим процесом керують самі оцінщики. Тому оцінна вартість будинку або квартири залежить від того, хто її встановлює. Від 1 листопада для всіх діятиме універсальна формула.
Данное постановление сделало фактически процедуру оценки унифицированной. То есть человек, который хочет принять наследство, купить определенную вещь, движимого, недвижимого имущества, должен будет обратиться к оценщику для того, чтобы оценщик установил оценку. Соответственно, из именно этой оценки будут платиться все налоги и сборы, предусмотренные действующим законодательством.
Реальна задокументована вартість квартири – це ще один плюс, кажуть юристи. Громадянам більше не доведеться у разі надзвичайної ситуації чи розподілу майна доводити у судах, що їх житло значно дорожче, ніж вважають оцінщики страхових компаній та банків. А ще, кажуть експерти, правила оцінки нерухомості відстрочили для того, аби значно скоротити термін підготовки звіту про оцінку. Послуга буде надаватися не як зараз протягом тижня-місяця, а в термін від 1 до 3 днів, запевняють у фонді держмайна. І додають, нічого боятися людям і в плані цін. Після 1 листопада вартість оцінки майна не злетить у кілька разів, а навпаки повинна подешевшати у 1,5 рази.
Оценка жилья будет составляться по программе, которая будет разработана. Фактически по этой программе для каждого из регионов будут определенные установлены параметры продажи квартир. Периодически они будут меняться, обновляться, эта база. То есть фактически будет, если квартира там, ей 10 лет, определенного объема, определенный район города, фактически из базы оценки просто выйдет результат при введенных всех параметрах этой квартиры, какая средняя оценочная стоимость указанной квартиры, согласно которой просто фактически остается оценщику распечатать этот отчет, подшить, поставить свою печать, на этом его работа окончена. Поэтому в данном случае я считаю, что оценка должна значительно удешеветь. И так как в этом случае человек фактически внес базу данных, параметры и получает из нее ответ. То есть ну, значительно уменьшилась, я считаю, процедура, нагрузка.
За 3 місяці, на які відкладено набуття чинності постанови про нові правила оцінки нерухомості, кажуть спеціалісти, усі, хто зараз працює на ринку нерухомості і мають намір продовжувати займатися цим, мають час, щоб пройти державну переатестацію та отримати відповідні сертифікати.